Ви навіть не здогадувалися, що в Карпатах вітер ніколи не вважали просто погодою. Його не проклинали і не сварили. Його боялися. Бо старі люди казали: вітер – це не сила, а істота. Він чує. Він бачить. І якщо він приходить невчасно, значить, прийшов по когось. Ви навіть не уявляли, що в деяких селах до сьогодні не свистять узимку і не називають вітер на ім'я. Бо колись це ім'я вже забрало одну дитину. Історія про це стала легендою, яку розповідали тільки пошепки. Її називали просто «Історія про діда вітра». Було це багато років тому, ще тоді, коли зими в горах були іншими. Справжніми. Такими, що хуртовина могла тривати добами, а сніг доходив до вікон. Село стояло в долині, затиснуте між смерек і кам'яних схилів. Узимку воно часто зникало зі світу, дороги замітало, зв'язку не було, і люди покладалися тільки одне на одного. Того року зима прийшла рано і різко. Спершу був тихий мороз, а потім – вітер. Незвичайний. Він не свистів, не гнав сніг хаотично. Він ішов рівно, глухо, ніби дихав комусь у потилицю. У тому селі жив хлопець, Іванко. Йому було 12. Нехворобливий, не слабкий, звичайна дитина. Допитливий, трохи впертий, як усі в горах. Він допомагав батькові по господарству, знав ліс, не боявся морозу. Але була одна річ, яку йому суворо забороняли – виходити з хати під час хуртовини. Особливо, коли вітер починав говорити. Так казала баба. Вона не пояснювала, що це означає, тільки повторювала, коли вітер не свище, а ніби шепче, то вже не вітер. Того дня все почалося тихо. Зранку небо було важке, сіре, але без снігу. Люди вийшли поратися, хтось рубав дрова, хтось лагодив хлів. Іванко грався біля хати з молодшим братом. Ближче до обіду піднявся вітер. Спершу легкий, потім сильніший. Сніг пішов раптово, ніби його хтось висипав із мішка. За годину село вже зникало в білій стіні. Мати загнала дітей у хату, зачинила двері, засунула засув. У грубі палав вогонь, але навіть біля нього було холодно. Вітер почав ходити навколо хати колами. Він не бив у стіни, не ревів. Він гудів.
Глибоко. Низько. Ніби хтось великий ходив навколо і дихав у щілини. Баба перехрестилася і сказала тихо: «Не виходьте. Навіть якщо почуєте, що хтось кличе». І тут важлива деталь, яку потім згадували всі свідки. Ближче до вечора вітер почав мінятися. Він став нерівним. Місцями стихав, а потім різко повертався. І між цими поривами люди чули щось дивне. Не голос. Не слова. Наче зітхання. Наче старий чоловік важко переводить подих. Саме тоді баба й сказала: то дідо вітер прийшов. Сидіть тихо. Іванко сидів біля вікна. Він дивився, як сніг летить горизонтально, як світ зникає за кілька кроків від хати. І тоді він почув це. Не крик. Не стукіт. А своє ім'я. Тихо. Дуже близько. Іванку. Він здригнувся. Подумав, що здалося. Але за хвилину знову: Іванку. Голос був хрипкий, старечий, але в ньому не було злості. Навпаки, щось знайоме, майже лагідне. Він спитав: «Мамо, ти чула?» Мати різко обернулася і зблідла. Бо вона теж чула. Але вона знала правило. Вона сказала твердо: «Не слухай. То не людина». Баба перехрестилася ще раз і прошепотіла молитву. Але вітер почув. І голос став ближчим. Тут з'являється момент, який свідки не можуть пояснити досі. Двері не відчинилися. Вікна не розбилися. Ніхто не заходив у хату. Але Іванко раптом встав. Просто встав і пішов до дверей. Ніби щось тягнуло його зсередини. Мати схопила його за руку. Він вирвався. Не сильно. Спокійно. І сказав фразу, яку вона пам'ятає досі: «Мамо, він каже, що знає дорогу». І в ту ж мить засув на дверях сам собою відскочив. Двері розчахнулися, і в хату вдарив вітер. Не шквал. Не порив. А рівна, холодна хвиля, ніби хтось зайшов усередину і видихнув. Світло від печі затремтіло. Сніг закрутився в повітрі. Іванко ступив на поріг і зник. Не впав. Не побіг. Він просто зробив крок, і хуртовина його ковтнула. Батько кинувся за ним. Він зробив три кроки, і вітер штовхнув його так, що він упав у сніг. Сусіди, які почули крик, вибігли з хат, але далі кількох метрів ніхто не міг пройти. Видимість – нуль.
Сніг бив у лице, дихати було неможливо. Хтось кричав ім'я хлопця. Хтось молився. Але вітер ніби спеціально глушив голоси. Хуртовина тривала всю ніч. Ніхто не спав. Люди сиділи в хатах і слухали, як вітер ходить селом. Дехто казав, що чув кроки. Дехто, що чув сміх. Але всі сходилися в одному: вітер тієї ночі поводився так, ніби знав, що зробив. На ранок хуртовина стихла так само раптово, як почалася. Сніг лежав рівно, красиво, ніби нічого не сталося. Люди вийшли на пошуки. Вони обійшли кожен метр навколо хати. Шукали сліди. Шукали тіло. Шукали хоч щось. Але не було нічого. Жодного сліду дитини. Жодної боротьби. Лише одна дивна річ: на снігу, за кілька десятків метрів від хати, було видно коло. Витоптане. Ніби хтось довго стояв і крутився на місці. Пошуки тривали кілька днів. Потім тижні. Ліс прочісували. Ари перевіряли. Але Іванка не знайшли. І тут почалися дивні свідчення. Одна жінка клялася, що через 3 дні після зникнення бачила хлопця на схилі. Він стояв спиною, дивився в долину. Вона крикнула, і він зник разом із поривом вітру. Інший чоловік казав, що чув дитячий сміх у хуртовині за кілька кілометрів від села. Але коли підійшов, побачив тільки сліди, які раптово обривалися. Баба, яка попереджала всіх із самого початку, сказала тоді фразу, яку в селі пам'ятають досі: «Дідо вітер не вбиває. Він забирає». А що він робить із тими, кого забрав, не для людських вух. Після цього випадку в селі з'явилися нові правила. У хуртовину не відчиняли двері ніколи. Навіть якщо хтось кликав. Навіть якщо здавалося, що то дитина. Не називали вітер дідом. Не свистіли. А дітям казали: якщо почуєш, що тебе кличуть узимку, мовчи. Бо вітер може говорити тим голосом, який ти найбільше хочеш почути. Якщо ви дослухали до цього моменту, значить, вас цікавлять не вигадані страшилки, а ті історії, які мають свідків і наслідки. Саме такі легенди ми тут зберігаємо. Тож, якщо не хочете загубити цей канал, підпишіться. Бо далі буде ще глибше і ще холодніше. Минуло багато років. Батьки Іванка постаріли.
Село змінилося. Але й досі, коли в горах починається особлива хуртовина, рівна, глуха, без свисту, люди кажуть, він знову ходить. І дехто клянеться, що в такі ночі бачить дитячий силует у завірюсі. Не близько. Далеко. Ніби хтось стоїть на межі між видимим і тим, куди вітер забирає своє. Цю історію не пояснили. Не змогли. Бо тут немає слідів злочину. Немає логіки. Є тільки вітер. І пам'ять. А пам'ять у горах – річ важка. Вона не відпускає. Як і дідо вітер. І якщо цієї зими ти почуєш, як у хуртовині хтось тихо кличе тебе по імені, просто згадай цю історію. І залишайся там, де є світло. Бо не все, що знає дорогу, веде додому.